Хтось купав, е, ну, сталося отаке, о, і постійно забивається.
Це після дощу так як ну,
Да, це постійно після дощу.
Ми, минулий дощ,
Дві неділі назад, правда, був дощ такий.
так, то ми зробили визвол, ніхто не приїхав, не почистив. У них є спецтехніка, це К Т П, от ну, спецкомунтранс. Має приїхати спеціальна машина, підняти решетку, вичистити тут, тут от, і тоді вода піде. Сьогодні знову е, така сама ситуація. Знову зробили виклик. Обіцяють аж після Пасхи приїхати. То що нам з- з- збиратися народним воєн прийти до, до, до голови з плакатом чи що?
Той раз зайшло три жінки, впало у воду, і все намочилися. Добре, що таксі завезло.
Ні, ну звісно, то, то ж не робота.
Що то за робота?
То зараз буде менше людей на старому ринку, це ж не шутка.
Ніякої реакції. Мають приїхати с- спецмашина така, ну, підняти решітку, вичистити. І там є лівньовка. Це спеціально зроблено для того, щоб туди входила дощова вода. Вона зараз забита. Хто туди полізе?
А за скільки днів ця вода розходиться сама по собі?
Все на все. Сама по собі, ну то може до, до завтра зайде, післязавтра. Вона має миттєво е, зійти, миттєво, ви знаєте ж. Пішов дощ миттєво, то має зайти миттєво. Реакції немає. Обіцяють, може сьогодні після обіду, бо в нас бо, бо, бо в них короткий день, а може аж понеділок чи, чи, чи у вівторок. Вона зараз тут буде така проблема. Вона зараз тихенько зійде, може до завтра, і вони знову не приїдуть, тому що нема проблем.
От скажу, завдячуючи тому, що українці і продажні, ми це маємо.